Люди добрі, оце так ніс чухається, ну спати нема. Щось носом чую. А ви чули, що у Гальки у чоловіка іменини? Чи не в Гальки, а? А може у когось там іншого чоловіка іменини? А може, правда, ну то ви готували. Не вірите? Оце для вас зараз заспіваємо, а в кого там на Гальку чоловіка іменини, то особисто ж готові привітати. То пісня так і називається. А, як же, як же, а у мого чоловіка іменини.
Картопельки свинини, бо мого чоловіка іменини, я думаю, то годі поставлю самогон, бо мого чоловіка іменини. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. А з обіду наші гості прибували, подарунки чоловіку дарували, гаманець великий тобі, путівку на курорт, подарунки чоловіку дарували. Виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі, виграють музики веселенькі, ой, приходьте, гості дорогенькі. Я горілочку підливала, гарно гостей частувала, шанувала, за господаря поли, дружину підняли, гарно гостей частувала, шанувала. Виграють музики веселенькі, пригощайте гості дорогенькі, виграють музики веселенькі, пригощайте гості дорогенькі.
А я гостям нові страви підставляла, цілу нічку я не спала, готувала. Гості те, що є, голубці олів'є, цілу нічку я не спала, готувала. Виграють музики веселенькі, пригощайте, гості дорогенькі. Виграють музики веселенькі, пригощайте, гості дорогенькі. З'їли всього кабана наші гості, а Сіркові довелось гризти кості. Як розходилась рідня, заспівали на коня, а Сіркові довелось гризти кості. Грають музики веселенькі, час додому, гості дорогенькі. Грають музики веселенькі, час додому, гості дорогенькі.
Всі разом кажемо: Слава Україні!
Друзі, від імені громади вітаємо наші два колективи із сьогоднішнім святом. Усіх вас вітаємо. А це презент агрофірмі Альта, колективу Дем'янчанка. Колектив Дем'янчанка. І Гайшинському колективу Калиновий цвіт. Галино, вітання. Запрошуємо тепер відсвяткувати до столу всю громаду, друзі. Спасибі, що ми є.
Ми, ми дякуємо старості вашому. Він у нас хлопець спритний, господарський. Ми за ним слідкуємо і в Фейсбуці. І дійсно в селі наводиться порядок. Молодець. Хай Бог дасть вам здоров'я, міцного, довгих літ життя. А всім скажу зараз актуальні слова такі: будьмо живі і здорові. До наступних зустрічей.
Дякуємо, дякуємо.